І отакі двері. Бачите, в даний час радиску вбирали. Це зараз будемо набивати касети, набиватися для такі розміри. Це шість метрів ширина, двадцять п'ять довжина. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. У нас вже тепличка повністю накрита. І мене просили просто хлопці, як двері робили, як без натягування, як то кажеться, без прибиття до досок. Плівка тримається, як я показував, тут була канава. Канаву ми закинули землею, підтягнули і натягується. Ще можна натягнути. Ще можна натягнути одну сторону, другу, це ще буде натягуватися. О, і вона буде отака, бачите, як є. Е, тепер я покажу, як ми збили. Тут ми не прибиваємо. Дехто каже, що не прибиваєте, б'є сильно. Як я казав, у нас по желізі, щоб воно било, а в мене арматура була не від ребриста. П'ять років відстояло, тільки знак був коричневий від арматури. А так, ну, якщо вона вже сама по собі, і ще й нагрівання, кажуть, дуже велике було, там до п'ятдесяти градусів, якщо не більше, метал більше при, нагрівається, ніж доска. О. Натягнення тільки так, ми більше нічого не прибивали. Тому що якщо тут е, е, на заході України буде сніг побільше, розумієте, ти можеш просто-напросто відкопати, зняв, від, відцепив, зняв плівку, і хай зимою буде, тому що повалить тобі теплицю і порве плівка. Е, так що це на ваше, як то кажеться, то хочете прибивати, будь ласка, прибивайте, це для вас, щоб не гуляло чи що. Е, кажу, у нас не так гуляє, воно натягнене, воно просто, вона для цього та плівка є. Якщо чесно, вона для цього є. Краї ми забили отак, бачите, це краї, забили так, зробили невеличкі такі тут, теж закопали всередину плівку, зверху прибили. І отакі двері. Бачите, з підручного мали, мали, ми отакі двері і зробили. Доски що на то, якщо плотніше було з тої сторони, о, а так, ще тут трохи підправиться. І така в нас вийшла, от бачите, тепличка. Ось така вийшла тепличка.
А хто, може, не має часу встановлювати сам теплицю і думав собі встановити, наняти професіоналів, то рекомендую: Леонід Маркович своєю бригадою виготовляють, доставляють, встановлюють професійно теплички. То звертайтесь за номером телефону, вказаним на відео, і також ссылка на їхній сайт буде в описі під відео. Встановлення як маленьких дачних, так і великих фермерських теплиць.
Дехто каже, може поверху прибити, чи що, ну я маю в виду саму, щоб хоч тримало. Воно натягнуто, воно вверх не ходить. Може бути, оце по боках трохи ходить. Боки теж тут не ходять. Вітер, якщо є. Були тут два чи три рази вітер, я б не сказав, щоб аж такі, як то кажеться, сильні вітри. Я їх тут не бачив, чесно, я не бачив. Дехто каже про град. Отакі проб'є.
І машині, і машину проб'є, вікна перебуває. Це вже, як то кажеться, стихія. Це стихія. Маленький градик падає, одлітає, як шарики тенісні. Це точно. Це вже провірено, теж переживали, були трошки й більші. Кажу, якщо великий град, це стихія, нема що. Так само, як снігопади великі, що не встигаєте, то я вам говорю, що роблять. Навіть якщо є великі, здорові, з металу зроблені, вони дорогі, метал дорогий. Якщо є сильні снігопади, просто-напросто ти не встигаєш, як то кажеться, а тобі вже її вали, беруть ножі, роз... прорізають плівку. Прорізають повністю, відкривають, щоб плівка впала разом з тим снігом. Е, тая тепличка вам стоїть, а, е, як то кажеться, тепличка стоїть, сама база, а плівка все ж таки дорог, той дешевше, чим самий метал, якщо у вас деформація буде. О. А так е, кажу, що е, на ваше, як то кажеться, на ваш вибір, чи прибивати, чи не прибивати, я б лишив так, нагріється, нічого страшного. Кажу, нічого страшного, зараз трохи прохолодніло. В тому мене питали, скільки градусів. п'ятнадцять градусів було, тепер шістнадцять, воно піднімається. Ну що, сонечко, головне, щоб не було, як то кажеться, за хмарами сонце. Коли сонце є відкрито, за що у нас на Херсонщині більш сонячних днів, і вони не так хмарно, то там все у нас і скоріше роде, тому що вже в даний час редиску би вбирали і зелень. Це я вам кажу, як, як є, так мої відео роки назад можете дивитися. Ще що покажу вам ще дещо всередині. Вверху тут, бачите, які у нас розтяжки дав. А тут для це зараз будемо набивати касети. У мене відео буде про касети, про все остальне. Я зробив, ми зробили отакі, бачите, тут, бачите, конденсат. Тут є конденсат, а тут вже нема. Щоб не падав конденсат на касети, тут касети будуть, ми підбили другу плівку. Бажано підбивати другу плівку. Бажано. Взагалі, коли вирощуєте це, друга плівка, звичайно, вона буде і, і тепліше, як на зиму. Двері другі теж такі самі, бачите. Зараз ще чуть-чуть підсохне, ми будемо фрезерувати тут. Це буде фрезеруватися ще трошки, ну ще, ще холодно, як то кажеться, ще, ще трошки мокрувато. Ну і так ми тут зробили, бачите, двері є, вони відкриваються, про той, та і все.
Ось така тепличка у нас. Розміри, кожен раз я говорив, які розміри. Це шість метрів ширина, двадцять п'ять довжина. Плівки, е, тут вийшло в мене одинадцять з чим-то, бо кусок отакий лишився якраз на боки. О, метр, та метр десь до півтора. Коротше, дев'ять можна було натягнути, якби чуть-чуть менше. Можна, дехто говорить, ті стовпчики бокові більше дати, щоб ви вільно ходили. Можна, якраз тоді на дванадцять вона пішла би. Просто у нас стовпчиків більше не було. Таке задумали і таке построїли, як то кажуть, тимчасово. Щоб від безділля, я кажу, без роботи не сидіти. О, вже жінка буде зараз набивати. Вона спеціаліст по цьому, якщо чесно. Вона зараз буде набивати е, касети. Касети будуть набиватися для... Будемо капусту кидати. В сто шістдесят ми вкинемо капусту, бачите. От такі. А перець і помідор ми будемо в меншу. Є в нас дев'яносто шоста, є от п'ятдесят четверта. Можна більшу, щоб потім не... Бо для пікіровки роблять навіть в такі малесенькі, тоненькі двісті сімдесят, кидають перець, потім пікіровку роблять самого цього. Я як для себе, то я пікіровки не робив на перцю, на помідора. Я собі, коли вже потеплішало, я собі касети, скільки мені треба, вкинув і цей, і виростили, і дуже добре. Особливо це по капусті, по капусті так само. Ми в капусту отак набивається. Ми по капусті теж в касети, що весною, що на осінь, ми, чи літом ми капусти в касети. Які питання, пишіть. По відповіді я в коментарях постійно пишу, відписую. Так що дивимося, бачите, оце натягнуто. Ще кажу, якщо буде жара, ще можна трохи підтягнути боки, і буде вона без, без, без. Зараз вона тримає, бачите, нема. А кажу, це, це я просто, щоб не портити плівку, то треба потім планки, то дірки лишаються. Це, я кажу, якщо на великі сніги, зараз снігів таких немає, но, але може бути. Може бути, просто викопали цю. Боки можна відірвати, бо там е, скоро. І все. І плівка зберігається. Все ж таки якісь е, п'ять шістсот чи скільки, залежить, яка у вас плівка, на скільки метрів, на скільки цього можна зберегти. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.